Хотів вертатися. То була така добра неволя, якби солодка. Не хотіли повертатися і повернулася, кажуть пророки, Шеар Ісраель, значить решта Ізраїля. В книгах пророцьких є цей такий термін «решта Ізраїля». Ну, власне, ті, хто, незважаючи на цей добробут, на те, що мали працю, що мали що їсти, пити, доми мали, свій бізнес мали, все рівно повернулися, щоб відбудовувати Єрусалим. Ну так чи інакше, цей Вавилон також був упокорений якимось чином. Самим фактом того, що він поневолював інші народи, зокрема Ізраїль. Не знаю, чи ви задумувалися коли-небудь, як зараз мешканці Єгипту читають в церкві книгу «Вихід». Бо Єгипет є зараз? Є чи немає Єгипет? Єгиптян, правда, тих стародавніх немає, але Єгипет є. І мешканці Єгипту ідентифікують себе з тими єгиптянами. Як ви думаєте, як вони читають книгу «Вихід»? Як Господь упокорив фараона, весь Єгипет. Гаразд. А як ви думаєте, а є церква в Вавилоні зараз? Вавилон – це Ірак сьогодні. Там є церква? Є. Там є навіть патріарх. Як ви думаєте, як вони читають ці читання, там, де розповідається про вавилонську неволю, про багато про що там розповідають? Я, чесно кажучи, не знаю, що вони відчувають. Не знаю, чи вони ідентифікують себе аж так сильно з історією, але знаючи східні народи, я думаю, що так. І думаю, що їм трошки навіть ніяково. Чому я про це все кажу? Тому що в Євангелії від Матея в перших двох розділів, перші два розділи, маємо реабілітацію в Ісусі Христі. Бо троє царів звідки приходять? З Вавилону. Там, де Ізраїль був у неволі. Деякі отці церкви, деякі старохристиянські письменники кажуть, що так якби приходять трохи з вибаченнями, що ну вибачте, що так вийшло. Ми не хотіли. Просимо пробачення. А після того, як царі прийшли і поклонилися Ісусу, Марія, Йосиф і Ісус куди тікають?
Куди? До Єгипту. Так якби Ісус хотів сказати: ну добре, я вже на вас не ображаюся. Та забудемо те, що було вже в історії. Я хочу знову з вами подружитися, дорогі єгиптяни. Не майте мені там, не майте моєму татові за зле, що він вас потопив. Ну, так треба було. Перепрошую, що так трохи з гумором то розказую. Но це є дуже важливий момент. Матей є євреєм і пише так, щоб сама конструкція тексту показувала вже певну істину. І тому показує ці дві держави, Вавилон і Єгипет, і показує, що в Ісусі Христі є якби реабілітація цих двох держав.